Давай, давай. Тихенько, тихенько, тихенько. Ловлю, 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 ловлю. <laughs> Давай ще.
На кожному кроці чи ж спотиканні, завжди поруч зі своєю дівчинкою, каже Маргарита.
Коли ви дізналися, що у вас сонячна дівчинка?
Це було в пологовому на другий день, вже після родів. Мені це було важ, ну, важкувато на, ну, прийняття взагалі, що ну, от як. Тим паче, що на УЗІ нічого не показувало, тобто ну, все було, ну, все було добре, і вагітність протікала.
Чоловіку про діагноз доньки, пригадує, розповіла на третій день.
Він мене підтримав абсолютно, він каже, ти що, дурненька, ну як ти взагалі могла подумати, що я тобі там щось скажу, там, ну і взагалі як, ну це наша дитина стільки. І мені так, ну, відлягло.
Нині ж говорять, не уявляють життя без своєї синьоокої Аміни.
Характер просто вогонь, тому що вона така, це підпал, я вам скажу. У нас є старша сестричка, я думала, то вогонь, але <laughs> навіть поруч не стояв.
Дівчинці два роки і донині, каже Маргарита, не мали труднощів з боку суспільства. На розуміння людей, каже, сподівається і надалі.
Щоб не було такого, що е, неусвідомлена взагалі людина м, могла навіть образити і взагалі не розуміючи, що це, через що ці дітки проходять, як це все, так.
А ще, додає, передусім хоче підтримати батьків таких дітей.
Не потрібно соромитись. Е, Треба приймати те, що є, тому що особисто моя думка, що такі дітки не даються просто так, вони не даються слабким е, людям. Це нормальна людина, перш за все, яка потребує м, любові, поваги, ласки, тому що, ну як таке сонечко можна не любити? <laughs> Так?
До дорослого життя дітей з синдромом Дауна готують в Черкаській спеціальній школі.
Хто це? В якому будиночку живе лисичка? О, так бери. Так, ось тут ми ставимо, лисичка живе ось тут. Сідай, Діанка, виходь.
Рахують, читають і пишуть.
Обводиш тільки там, де написано.
А ще опановують комп'ютер.
Вибираємо і переносимо наш котик.
Пані Людмила п'ять років працює із цими дітьми.
Діти дуже енергійні, дуже цікаво їм все, тому немає ні хвилинки такої, щоб вільно сісти і щось там зайнятися своїм. Інколи буває, навіть не вистачає часу заповнити журнал.
Тож, аби впоратися, додає, треба знати характер кожного.
Даша більш така, можливо, десь вперта, можливо, десь на своєму стоїть. Святик, він нібито і е, такий більш м'якший, але все одно характер проявляє, йому хочеться теж стояти на своєму. Діанка, вона така ніжна дівчинка, нас всі її знають в школі, всі її, вона всім повітряні поцілунки шле.
Та найважливіше, каже, що їм усе під силу, якщо докласти зусиль, часу та віри.
Якщо не вірити в своїх дітей, то, я думаю, немає сенсу з ними працювати. Я думаю, що в нас все вийде.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.